Друзі, добрий вечір. У нас 5 червня, вечір. Ми знаходимося в Броварах. Зараз виїжджаємо на ЖД вокзал. І завтра зранку зустрічаємося в місті Мрій, Луцьк. Луцьк, привіт. Чого ми туди їдемо? Значить, у нас два замовлення, дві автівки по підбору. Замовники їдуть з нами. Значить, замовники їдуть з нами. Одне замовлення у нас Volkswagen Touran 1,6 дизель автомат. А друге замовлення Opel Astra H або Ford Focus 2. Значить, один замовник у нас вже знаходиться в Луцьку. Він поїхав з дружиною і, по-моєму, з тестем чи з батьком, от я не пам'ятаю. Ігор, привіт. Віддзвонились, вже нагулялися, все, завтра на базар. А другий замовник у нас Сергій. Обидва вони з Києва. Сергій, привіт. З Сергієм ми завтра зранку на платформі на вокзалі зідзванюємося і їдемо на базар. А Ігор під'їде трохи пізніше, на 7:30 десь. Ну і все, будемо шукати дві автівки. Якось так, друзі. А, до речі, под последним видео всім спасибо. Коментарі бомба. Піддержуєте мене. Дякую. Искренне вам благодарен, так сказать. Ну і все. Що ще хотів сказати? Да нічого. Що, друзі, до завтра тоді. В Луцьку зустрінемось, пока. Так, друзі, ну що, всім привіт. Вже без 20 11. Знайшли ми автомобілі. І Opel Astra, і Touran. Зараз вони всі роблять документи, а я попросився познімати вам ціни. Коротше, зараз буду знімати. Давайте. Погнали по бюджеточкам. Ну, як по бюджеточкам. О, грядка і з тої, і з тої сторони. Трошки щось познімаємо вам.
Так, друзі, дивіться, який фордик нас зустрічає. Гарненький, біленький. Все, Connect, 17 рік, 1,5 дизельок, весь в рідній фарбі. Круїз, кондьор. Все в наявності. Дивіться, яка база длинна. Ладно, дядько сидить, не будемо. Так, Volvo. Volvo. Volvo V50, 9 рік, 2-літровий дизельок на автоматі. Бомба. А це, друзі, хороша комплектація. Ну, я имею в виду, компоновка хороша. Двигун 2-літровий і Aisin автомат коробочка. Оце можна брати. А ціна договірна чи що тут у нас? Да. Ціни нема. Безценна машина. Якось так. Фаркопчик присутній. Так, друзі, далі. А7. 13750. 17 рік, 2-літровий дизельок. Все, 232 пробігу. Машинка закрита. Кермо оригінал. Сідушечки ціленькі. На дисках, гума зимня. Так, Гольф 7. Гольф 7 на дисках. Бачу 15350. Значить, автомат, 254 пробігу, 2-літровий турбодизель. Отакий от Volkswagen у нас. Мультимедіа, дивіться, яка. Пойдет, потолочок, електроручничок. Все, все, все у нас присутнє. Хорош, хорош. Так, Гольф 5. На дисках, кстати, тоже. На дисках 6200, 1,6 MPI. Механіка, 220 пробігу. Ну давайте познімаємо. Доброго дня.
Зараз нам його відкриють. Такий от симпатичний гольфік 1,6. Клімат присутній. Ну і ціна, бачите, сразу 6200, 1,6, електрозеркала, 4 стеклоподъемничка. Все у нас як положено. Таке от. Ще раз. Номер телефончика. Рядом ще один гольф 5. Гольф 5. 5200, 1,6, 230.
Комплектація вообще хороша.
Бомба, да?
Супер. Подогріви, круїз, все.
Та ти що?
Мультируль.
Все, все є.
Головне, не зачовгано.
Не зачуханий, да. Потолочок.
Да.
Отака от мультимедіа.
Ззаді парктронік, все є. Коротше, все робоче.
Все є. Все є, все робоче. Ось такий от парк, фаркопчик. Ось так от, друзі. Так, рядом Renault Megane. Третій теж диски. Літня гума. Автомат, друзі. 10 рік, 1,5 дизельок, 7 тисяч доларів, безключовий доступ. Ось такий ось салончик. Мультикермо, круїз-контроль. Такий от. Рядом ще один Меган третій. 11 рік. 7200. Так, ну тут під роботу, друзі. Це під роботу, круїз є, механіка є. Такі от. Вже на нашій реєстрації, дивіться, які диски нарядні, модні. Друзі, далі А7. Білий колір. Такий непоганий. 18 рік, 1,6 дизельок, 12200. Механічна у нас коробочка передач. Автомобіль зачинений. Таке кермо. Тоже, друзі, треба під роботу, можна так сказати. Щось у нас така от Октавія. 12 з чим-то і під роботу.
Так, рядом ще одна Октавія А7. Це вже у нас автомат, 14 рік, 1,6 дизельок, 11300, пробіг 280. Тоже закрита. Продавців нема, торгів нема. Ні хрена нема, круїз є. Все є. Все у нас присутнє. Ford Mondeo, 11 рік. 8400, 1,6 дизельок, без ДТП, без підкрасів. Зачинений автомобіль. Кермо в оригіналі, стан автомобіля дуже задовільний. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Хороший. Фордик хороший. Зафіра рядом. Зафіра під роботу. 5900, 10 рік, 225 пробігу. А що ж таке, всі закриті? Мультикермо, круїз-контроль, сідуха, трохи під роботу. І це Макс рядом. Друзі, рядом це Макс. Це Макс, 1,6 бензин. 4450, шостий рік. Оце ціна. Оце ціна. Кермо перешите. Ну, так, ви знаєте, можна розглядати. 4450. Можна розглядати 230 по пробігу. Ну, сідуха геть ціла, дивіться. Охренеть. Так, можна, можна, можна. П'ятимісний. Таке нічого. Охренеть. А дивіться, хто у нас тут ще є. Subaru. Дев'ятий рік, 350 пробігу, 6950. Двохлітровий дизель. Так, рядом, рядом Гольф 5. Гольф 5. 1,4, 134 пробігу. Нічого себе. 134 пробігу, п'ятий гольф. Ну, з пробігом погорячились, друзі, погорячились. Не, состояние хорошее. Ну.
Ціни немає. Хтось нам відкриває, закриває, а ціну спитати. А ціна яка на гольф? 6500. 6500. Що, і пробіг її? Рідний, так? Да? Так, друзі, і такі бувають. Так, є два гольфіка. Четвертих. Два на автоматі. 4750, перший рік. Клімат-контроль. Кермо оригінал. Так, салончик нічого. Машинка зачинена. От. Нічого, салончик. Но тріщина через усе лобове. Тобто лобове під заміну. Потолок не висить. 220 заявленого пробігу. Ось такий автомобільчик. Це раз. Так, вроді з виду нічого. Це у нас 1,6. А рядом стоїть двохлітровий. Двохлітровий бензин. Теж на автоматі. Добрий день. Открийте, наверное. Це у нас на автоматі. Тут у нас клімат. А тут у нас кондюрчик. Зараз нам відкриють. А просять щось на автоматі. А нема нічого. Оце крім ваших гольфів нема нічого. 4950, двохлітровий, 280 пробіга. Да, вот такий вот салончик. Так что так, пока на автомате 4 стеклоподъемника, электрозеркала. Такий вот салончик. Тут у нас все есть, домкратик, ключик, запасочка. А вон другий. 1,6 тут. Дивіться, які ковши, тут всі духи нарядні. Кермо в оригіналі, клімат-контроль. Клімат тут працює? Так, так. Все працює. Потолочок не висить.
Тут тоже у нас полный набор. Так, состояние ничего. Так что, друзья, такие вот дела. Все, дякую вам. Так, друзі, ну що, от наш замовник Сергій з Києва, якому ми підібрали Opel Astra H. Да? Ну хоч привіт.
Доброго дня всім!
<laughs> Гарна людина, приятно пообщаться з нею. Сейчас покажем Сережин Opel. Да?
Конечно. Що за вопрос?
Все, погнали.
Все сам. Женя.
Ну, хорошо. Так, дивіться, такий Opel Astra. Гарний, гарний, гарний. Диски, гума, літня. Знаєте, по підфарбуванням парктронік задній. По підфарбуванням, друзі, у нас тільки капот. Б'ється еле-еле. 9-го року у нас автомобільчик. Стан бомбічний. За 6200 ми забрали. 6, по-моєму, 6400 він. Чи 6, а ось зараз я вам покажу. 6400 він стояв, 6200 ми забрали. Такий от автомобільчик. Кермо у нас мультикермо, воно в оригіналі. Кондьорчик у нас присутній. Передні стеклоподъёмнички, задні. Состояние дуже в неї гарне. Подлокотничок. Клас. Полочка. Все. Класна машина. Вообще, рекомендую, друзі, Opel. Рекомендую. Именно оцей Astra H. Я рекомендую. Фаркоп у нас є, все катається. Там у нас запасочка есть. Все симпатично. Вот такі, дивіться. Електрозеркала, мультикермо, автосвітло у нас. Автосвітло, автодощ. Ой, щось я нажав трохи не те. Кондьорчик у нас. Все у нас як має бути. Класна машинка.
Отак. Зараз, друзі, приїде Тауранчик, ще вам підзніму Тауранчик, да й будемо вирушати додому. Коротше, коротеньке буде відео у нас, бо немає як знімати. Надо, мабуть, приїжджати в середу да знімати відео. Бо так не виходить. І бігаєш, і те, і все. Коротше, якось так. Все, ждемо Тауран. Так, друзі, ну що, а це у нас другий екземпляр. Volkswagen Tauran. Такий от, друзі, Тауранчик ми придбали. Стояв 10 950 11 року, забрали за 10,6 ми його забрали. <clears throat> 1,6 дизельок. Автоматична коробка передач у нас. Один підкрасик. Значить, по підкрасу у нас тільки права передня дверка. До 200 б'ється. В общем, клімат, мультимедіа, автоматична коробка передач, потолочок, все, сідушечки, пробіг. Пробіг оригінальний, перевірили. І я лаунчом перевіряв, і потім ще з'їздили на сервіс, почитали ще Вася діагностом спеціалісти. То сервіс підтверджується, друзі, підтверджується. Такий от п'ятимісний у нас автомобільчик. Полочка у нас присутня. Все є. Тут у нас теж все на місці. Машинка пригнана з Швейцарії. Диски, тормозні в порядку, що колодки, що диски. Стекла всі рідні, кроме лобового. Лобове замінене, ну нормально воно. Короче, ремни, порядок. Ну, в общем, машинка в достойном состоянии.
Хлопці, скільки машина?
<clears throat> Мабуть, не продається.
500? 900. А, 900.
О, такі от пироги. Так, друзі, ну що, всім пока. Погнали ми в Київ. Опіль уже поїхав. А я з людьми зараз маю підкинути до Києва. Що, до наступного четверга. Значить, подбор один вже є. Кому треба, набирайте. Ще одне місце є. Да і все. Ну що, всім гарного дня, всім пока.